Всім привіт! Я знову в Аврорі. Іду дивитися, що тут є цікавенького. Беру вас з собою. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і ідемо. Одразу знижки. У мене дуже давно такі ваги. І знаєте, я їх вже навіть змінила, в мене вже є нові, але все одно використовую. 149 гривень вони коштують, доволі таки точні саме в мене. Можливо, мені так повезло. Килимок для тіста 129 гривень. Теж використовую давно, але він прям занадто великий. І моя порада, треба дивитися, щоб він підходив для гарячого. Я старі тоді килимки нарізаю і використовую замість пергаменту на деко при запіканні. Буду бісити тебе вічно. 64 гривні. Ну, знаєте, такий собі надпис. Кожен день це дивитися. Салатник 49 гривень і тарілка 59 гривень. Пальник для балона 77 і балон 49. Отакі гарненькі флюте. Ну, треба подивитися, наскільки, мені здається, тоненьке буде скло богемське, 129 гривень. Тут дві штуки? Да. Класно, до речі. Пляшка для олії і оцту 99 гривень, така велика, дуже зручна. У мене подруга такою користується, каже, що задоволена. 349 гривень чайничок. Кошики ці давно стоять, 139 гривень, щось вони не популярні, але виглядають вони гарно, і там ще ніжечки є для підставок. І отакі по 179 гривень. Ну, тут ще купа різних іграшок на знижки, перчаточки, корма, серветки. Мене питали, чим мене не задовольняють чорні серветки, тому що на них не видно бруд, коли ти витираєш, і іноді не зрозуміло. Ну, тобто мені для таких цілей треба, щоб було зрозуміло, що це. Так, іграшка дитяча, літаюча, 169 гривень. Якось вона, бачите, у шар складається. Якісь трансформери 129 гривень. Ну і м'які іграшки 169 гривень. Я не знаю, це, можливо, з якоїсь гри, що вони такі страшненькі і стільки коштують. Одразу тут наплічники побачила. Ну, ці були такі, знаєте, більш жіночі, непогані для мандрів якихось, для поїздок. Єдине, що не дуже якісна змійка сама. І блискавка ця, і застрочено всюди непогано. Питання лише для змійки в мене. І отакі величезні наплічники, тактичні. А це спортивний, 199 гривень. О, гарні корзинки.
84 гривні для іграшок або для білизни, можливо. І ще, дивіться, весняне вже з'явилося от такі кашпо. Це навіть не лієчка, просто кашпо сюди квіточки, можливо, поставити штучні. Так, садові рукавички, подивіться, гарненькі. Завжди собі такі хотіла, але не знаю, <laughs> чи вони мені треба. Просто виглядає це дуже-дуже гарно. А от що мені треба? Мені треба липучка. От вона є. Стрічка липучка 22 гривні. Якби вона ще біла була, а є біла, треба буде повернутися і взяти собі. От коли був Різдво, оці всі свята, я шукала золоту таку ниточку, щоб підв'язку робити на іграшки. Набір ниток для вишивання, але якість в них погана, прямо видно. І ножиці, подивіться, 99 гривень. Гарненькі, вони в різних кольорах отам є. Так, зараз.
Деталі акції в місцях
Симпатичні. Кому, можливо, потрібно, я для вишивки собі схожі дуже купую. До речі, вони і непогані по гостроті. Не знаю, як саме ці, але ті, що я купувала, коштували навіть дешевше, а доволі таки гострі. Ну і тут, як завжди, багато різного для рукоділля. Підемо подивимося зараз ще, що тут є на знижках. Цікавий декоративний джут отакий. Він в різних кольорах є, можливо, на кошики. Наприклад, прикрасити навіть великодній ваш кошик гарно. Такі от стрічки декоративні 24 гривні. І от теж джута, з джута зроблена стрічка така гарненька, 22. Ну, я думаю, ті, хто, дівчата, займаються якимось декором, ви в цих відділах буваєте дуже-дуже часто, бо тут реально можна знайти щось таке, знаєте, цікаве і недороге, і не треба, знаєте, десь замовляти і чекати. Флористичні стрічки зелені, звісно, всі розібрали. От також гарненька стрічка декоративна. Тут навіть з блиском вона така йде. Великі нитки для шиття по 29 гривень. І дивіться, кравецькі ножиці металеві 169 гривень. Ну, на перший погляд мені вони не подобаються. Не знаю, як насправді. Багато, як завжди, різної пряжі. Це все, наскільки я розумію, акрил. Давайте подивимося.
Акрил і поліестер. Але для, можливо, якихось виробів це і підходить для тих самих іграшок, чому б і ні. Оця мені подобається пряжа. Вона акрилова, але така доволі таки приємна теж для іграшок. Можливо, для серветок. Чи любите ви таке, чи ні, не знаю. Цікаво, мені гачки тут є. Гачки, гачки. Ну, десь наче бачила, саме в цій Аврорі не бачу. О, от в мене, до речі, от саме такі ножиці 99 гривень. Але я купувала гривень за 40 їх ще. Я коли останній раз тут знімала, хотіла придбати собі пробнички оці шампуней і забула. Не знаю, цей раз брати чи не брати. Ну, цікаво просто спробувати. Але не хочеться ризикувати волоссям, якщо чесно. О, тут і кондиціонери можна спробувати. Ну, можливо, повернуся. На ці чомусь немає цінника. Давайте глянемо, скільки вони коштують. 7 гривень. Ну, дуже зручно, якщо ви кудись їдете на день взяти. І по 5 гривень отакі шампуні. Що на знижках? Гель для душу Фа різні. Далі. Шампунів, до речі, чомусь майже нічого немає. Даллас, оцей шампунь для волосся з кератином і пантіни. Без силіконів. Я пробувала якусь серію таку, я не пам'ятаю. І мені наче сподобалося. О, отаку золотаву я брала точно. Вона для відновлення. Мені сподобалася по 99 гривень. А от шаума тут закінчилася, чи її кудись прибрали. От в мене ще стоять залишки, і чомусь я аж, знаєте, а ось вона. Спортила мені волосся капець, і доні мої спортила, на жаль. Саме у нас отакі відчуття, що вона дуже пересушила. Ми використали дві баночки, отак десь і тієї, і тієї залишилося. Я думала, спочатку ця мені не підійшла, але ця теж. І оцієї, до речі, мені ще й не сподобався запах, але це моє особисте. Напишіть, як вам. Бо мені дівчата писали, що непогані. Ну, можливо, хто чого очікує від стану волосся, також залежить. Так, сухі шампуні теж не на знижках. Ну, ідемо дивитися, що все-таки є на знижках. І мені треба ще дезодорант, але мого улюбленого дезодоранту тут нема, на знижках теж нічого нема. І, до речі, я минулого разу взяла тут Сйоз, давайте я трохи навіть повернуся.
Кератин. Мені він подобається, 169 гривень, а в інших магазинах я навіть за 120 його бачила. Ну так, треба все перевіряти, якщо у вас є мета зекономити. Якщо, звісно, у вас мало часу, і ви просто заходите, у вас є певний список покупок, які вам потрібні, то не думаю, що в цьому є доцільність. Бо 40 гривень, 50 гривень навіть різниці, іноді не вартують того, щоб витрачати свій час на перехід, а можливо і переїзд до інших магазинів. Ой, такі гарненькі брілочки. 24 гривні, 34. Ой, качечка класна. 24 гривні. Мені чомусь ця от качка з яєчнею так сподобалася. Може порадувати себе. Жирафик, янголятко. Ой, свинка, яка теж класна. Так, ну і величкі такі брілочки різні, пухнасті зайки. Я знаю, дівчата на рюкзачок полюбляють. І мені отака серія тваринок теж до вподоби. Тут і лисичка є. Можливо, вам сподобається, до речі. Отакі чобітки я купувала колись давно в Китаї, коли я виробляла дівчаток. Але проблема в тому, що на брілочку вони всі чомусь ідуть чи праві, чи ліві. <laughs> Мені здається, десь вони партію правих продають, десь партію лівих. Не знаю, щоб рукодільниці, хоча ні, всі на одну ногу. Щоб рукодільниці не купували брілочки, <laughs> не знаю, чому так. І брілочки коштували дешевше. Дівчата умудрялися вишукувати в різних магазинах і купувати просто пари. Ой, ще така класна лама, тваринка. 49 гривень. Так, пончики 24. Коротше, для ключів тут можна багато чого знайти. І це ліхтарик 24 гривні. Мені моя подруга дарувала в минулому році на Різдво. І це був, знаєте, у часи блекауту просто супер подарунок. Я скажу вам чесно, користувалася дуже-дуже довго. Так, що тут цікавого? Друшляк металевий, скляне блюдо. Виглядає гарно, якщо вам треба. І, до речі, можна поставити сюди ключі, складати щось таке. Єдине, що моя вам порада, застеліть, ну, придбайте щось от сюди, можливо, якусь там серветку гарну, наприклад, підставну, там золотаві вони бувають, ну, під ваш інтер'єр чи білу. Виріжте, бо поцарапається дуже швидко скло ключами, якщо ви будете складати чи чимось таким. Це, мабуть, антистрес. 44 гривні, не знаю. У мене стрес від його вигляду. Таке воно... А, це динозаврик, блін, який він класний.
Клас. Так, іграшка, м'яка квіти у горщику. Я думала, що воно хоча б розмовляє якось. 99 гривень. Але ні, це просто отакі весняні квіти. А отут же стоять дезодоранти Rexona, Dove, гель для душу Фа. В них є дуже класні запахи. Крем-мило рідке. До речі, я брала різне крем-мило саме з Аврори, недороге, і мені, ну, приємні враження від нього. Нічого такого, знаєте, прям від нього не очікуєш. І непогана якість. Також отакий набір для ванної за 109 гривень і кисневий порошок 119 гривень кілограм. Я зайшла подивитися інструмент, бо мені треба ключ, щоб зняти акумулятор. Але що мені сказали, що в принципі все виготовлено не з дуже якісного металу, сталі, я не знаю. Я ж дівчинка, мені не треба в цьому розбиратися. Тому зараз поїду все-таки купляти в Епіцентр, тому що, ну, тут, бачите, наче <clears throat> от набір би мені не завадив би такий з торцевими голівками, головками. Але прям порадили не брати, взяти окремо. Але я скажу чесно, і цієї комбінації, яка мені потрібна, ну, хоча оцей, можливо, мені підійшов би, але за короткий буде. Тому їду в Епіцентр після зйомок і в Епіцентрі буду знімати квіти. Кому хочеться подивитися, буде відео наступне після цього. Можливо, комусь годинник потрібен. 39 гривень. Я думала, це градусник. Бо бувають такі класні електронні градусники, в мене вони по всій квартирі розкидані, там в тераріумах я міряю температуру. А от, до речі, от він розпакований. Бачите, от такі дуже прості. Єдине, що в мене з вологістю разом, але ви викидаєте оцей щуп за вікно, і оцей градусник у вас займає дуже-дуже мало місця всередині, його практично не видно, при цьому він міряє температуру, свої функції повністю виконує. І не на склі у вас, знаєте, як оці градусники міряють, бо скло зазвичай нагрівається і показує температуру трохи вище, ніж потрібно. Коли я кажу, що мій улюблений відділ, мені іноді прилітають коментарі, що а що, наче крім посуду тут нічого немає. Ну тут багато чого є, але ж я ж не кожен раз показую весь магазин. Посуд реально люблю дивитися. Дивіться, яка класна миска, 129 гривень. Глибока. Тут, знаєте, ну, мені здається, літри на 3,5-4. Синя тут і жовта. 129 гривень.
Маленькі також мисочки, ціни, я думаю, ви бачите. Цікава фруктовниця 88 гривень. Я давно не була. Знаєте, коли кожен день заїжджаєш, то в тебе око замилюється. А зараз прямо от є що глянути. Новенькі термоси з'явилися. Я думаю, вже не так актуально термоси все-таки. Скоро весна, тепло, і скоро вже буде хотітися щось холоденьке вживати, а не тепленьке. Так, що тут є цікаво з кулінарного? Ну, тут менше все-таки змінюється асортимент, отак око ні за що навіть і не зачепилося. Кому цікаво подивитися знижок, я не бачу якихось цікавих. Кому цікаво подивитися огляди, подивіться просто попереднє моє відео, повторно я знімати не буду. З'явилися знову, вони пропадали, отакі форми. Мені подобається 199 гривень, це люмінарк. І хочу зараз піти ще подивитися тарілочки. Так, тут є зараз знижки фольга 34 гривні. Ну, фольга як фольга, а мені цікаво пергамент. Пергамент завжди купуйте з поміткою антипригарний, бо один раз купите звичайний і можете попасти на те, що у вас коржі, наприклад, ці <laughs> прилипнуть. У мене колись було. Оце я пробувала, і нормальний пергамент за 24 гривні. Хоча я зазвичай пеку багато, то я купую велике, воно дешевше виходить. Можливо, вам просто великі не потрібні. Знижка зараз на чай Ахмат 69 гривень. Давайте подивимось. Я так хотіла, щоб з'явилися отакі мисочки, тільки великі. Я вам вже казала, дуже мені вони подобаються, але за розміром вони мені, ну, не функціональні будуть на кухні. І от там ще з квіточками, дуже-дуже вони такі гарні. Прям дуже подобаються. От більші є отакі, але це вже для мене великі, і в мене такого розміру люмінарк. От я навіть зараз порівняю. Ну, от чомусь оця люмінарк виглядає навіть функціональнішою, ніж оці дві. Хоча все-таки мені щось більше потрібно. Ну, колись я знайду собі і придбаю. Нова якась тарілочка з'явилася, не було. Цікава форма, 99 гривень. Мені подобається, одразу видно, що це ручна робота. 77 гривень. Отака тарілочка, такі вони важкенькі.
Салатник або супова тарілочка можна використовувати 99 гривень. І велика тарілка 129. Новенькі вазочки 55 гривень. З'явилися маленькі, знаєте, для весняних квітів, але краще нехай ті квіти, які ростуть в лісі, там і залишаються. Все-таки ті квіти, які ми приносимо додому, краще вирощувати окремо спеціально для цього. Не моя така позиція, мене привчив чоловік для цього. Тому в лісі квіти ми не збираємо. Симпатичні чашки. Мені здається, вони були, але давно не була, більше тижня, і тому все наче нове. Ось, гляньте, скляночки. Цікаві, 39 гривень. Ще покажу вам, подруга придбала кілька отаких дуже схожих ємностей, тільки трохи більших. Десь їх саме зараз розібрали, сказала, що дуже зручні. 34 гривні мала, 69 більше, 77 велика. Саме для організації круп. Ну, от я думала сьогодні середні собі пару штук взяти, але якраз сьогодні, коли я це вирішила зробити, їх немає. І зазвичай тут багато варіантів їх, але А, от вони.
Ну там только.
От вони, 44 гривні. Отакий більший варіант. Зручно, що видно, що тут всередині. Я цей другий зараз теж заберу. Така вона прозора, можна ставити один на одну. Бо в мене щось почав хаос наводитися у шухляді, там, де в мене крупи зберігаються, тому треба щось зробити, щоб цьому запобігти. І ланчбокси. Мені здається, оцих ланчбоксів не було. А можливо, і було. Да, були там всередині виделка лежить, 77 гривень. Я дуже пошкодувала, що я з собою не взяла в Дніпро такий ланчбокс, коли чоловік в лікарні лежав. Можна і такі було. Ну, це, мабуть, але було б цікаво їжу, да, чоловіку в такому <laughs> ланчбоксі приносити. Принаймні, підіймав би настрій. І отакі ланчбокси ще є, пластикові, герметичні, але не зрозуміло, як вони тримають тепло. От мені цікаво на цьому. Ну, скільки, прям не як термос, да, а просто краще тримає тепло, ніж якщо ви в такий тоненький контейнер поставите, скоріш за все, так.
Думала, знижки на джеків, але ні. Сонячний віночок. Сонячний віночок, бачите, розібрали на знижках. Так, цукрове печиво з передбачуваннями 34 гривні. Цукерки Любімов 49 гривень. Любімов поцілунок ангела, до речі, я не пробувала такі. 55 гривень. Напишіть, смачні чи ні. І бонжур на знижках 49 гривень. Також житомирські ласощі 39 гривень, 37 батончик і бонбон 34 гривні. Оці, кажуть, смачні цукерки, теж не пробувала, напишіть. Ну і шоколад по 99 гривень. І отакий ми куштували, мені сподобався, але вишня трохи приторна, як на мене, ну, можливо, тому що я рідко їм солодке. А ще що побачила цікаві теж контейнери, можливо, і для зберігання. Ну, тут горішки, цукор, паста, такі більш квадратні. Треба підбирати все-таки за формою шухлядок або поличок, на яку ви будете ставити. Такі доволі приємні, 119 гривень. В чому плюс, що все-таки це не прозорий пластик, наче поганенько буде видно, да? Але все-таки це трохи захищає від прямого світла. Все-таки харчові продукти на прямому світлі не повинні зберігатися, але якщо це не закриті полички, то беріть вже повністю з непрозорого матеріалу. Якісь контейнери, можливо, це буде і пластик, і бувають різні там металеві. Я думаю, ви знайдете, якщо вам потрібно буде. Подивилася, змінили, я купувала ось в такому балончику засіб для хімчистки 59 гривень. Я і салон машини ним чищу, бо в мене світлий, і плями різні на дома, і на дивані, і на стільчиках, і на кріслі. Дуже класно вичищає, що добре, що його, знаєте, не треба потім повністю аж змивати. Тобто обробив, там по інструкції потер, а потім вологою мікрофіброю ви його змили, і якщо залишки залишилися, то нічого страшного в цьому немає. Так, засіб для хімчистки 59 гривень, тут ще є отака паста. І ця паста дуже класна, якщо у вас діти, наприклад, леплять пластилін, або у вас є, знаєте, якісь такі брудні плями, які важко зчищати. Підвіконня класно її відчищати, особливо, якщо квіти залишають оці такі плями від піддонів, коли ви поливаєте. Оця, і її вам вистачить, <laughs> не знаю, мені здається, моїм онукам вона дістанеться, бо дуже, так, знаєте, мало розходується. З'явилися іграшки для тваринок. 39 гривень така мишка.
Повідець для собак. Написано іграшка для котів, але тут іграшка для собак. Вони в одному 44 гривні така коштує. Чи давайте перевіримо. Все-таки не будемо довіряти. Розширюють вони все-таки асортимент. Да, 44 гривні, слухайте, класно. Але собака, якій я б хотіла це подарувати, <laughs> дуже маленька. Так, тут різні теж повідки. Така смішна качечка. Дуже смішно квакає. Це, мабуть, вичісувати кота 19 гривень. Ну, купа, бачите, ціла іграшок і різні нашийники. Я не знаю, від кого, від блох. Я не дуже в цьому розуміюся, бо в мене не кота, не собаки немає. Щітка така, 69 гривень. І отакі маленькі щітки по 77. Ця прям розчіску для людей, нагадую. З одного боку така, з іншого отака щіточка буде. І 77 гривень, і 149, і 199 гривень рулеточки для тварин. Ой, навіть і кусачки для нігтів є. 49 гривень. Коротше, я сьогодні прям тут гарненько зайшла. Мені здається, не було цього, тому що з'явився і Оптіміл, я бачу, для котів. Клуб 24 лапи теж не пам'ятаю, чи був, чи ні. Ну, знаєте, давно я вже не заходила саме у відділ для тварин. Ще дивіться, що побачила, отакі пластикові таці, але виглядають непогано. Вони, бачите, є в різних кольорах. Велика, отака якраз для обідньої тарілки великої, коштує 69 гривень, 55 менше, і там ще є прямокутні 69 гривень, 55 менші. Я хочу таку взяти, бо коли з собою кудись несеш тарілку, щоб воно, ну, ви самі розумієте, да? Недорога, виглядає дійсно непогано, бо я думала дерев'яну собі придбати, але мені і ця сподобалася, якось колір такий приємний, тож беру. І не можу пройти повз і знов не порекомендувати. Супер! Серветки для кухні дуже класно в себе все вбирають і пил прибирати по квартирі. Я вже кілька придбала, 29 гривень всього. Взяла різних кольорів, щоб вони відрізнялися, і я розуміла, яка в мене для якої мети. І брала отакі маленькі, хто пам'ятає, Ну, мені ота більше подобається. Краще придбати одну ту, ніж дві отакі. Ці все-таки занадто маленькі, хоча теж протирають робочі поверхні дуже і дуже класно. Все прям на себе набирають, і пил в мене темна столешня на кухні, то справляються прям на ура. Ціна на навушники. Отакі. І ще ось ці навушники, можливо, комусь потрібні. На сьогодні в цьому магазині все. Я йду беру те, що планувала. Хочу все-таки придбати пару контейнерів таких, спробувати, як вони в мене в шухляді там розмістяться. Якщо сподобається, я доберу ще. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і пишіть, що б ви хотіли побачити в наступних відео. До нових зустрічей і до наступних відео. До побачення!